Незабаром небо над Україною захищатимуть літаки F-16. Як повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв, у наступних пакетах військової допомоги Україна чекає на винищувачі та ракети з дальністю ураження цілей від 300 до 500 кілометрів. За його словами, це дозволить силам оборони України досягти ще більших успіхів на полі бою та звільнити територію від ворога. Наєв заявив, що вирішальну роль на полі бою у перший місяць повномасштабного вторгнення Російської Федерації відіграли надані країнами-партнерами протитанкові ракетні комплекси «Енлов», «Джавелін» та переносні зенітно-ракетні комплекси. Надалі нівелювати багаторазову перевагу росіян ЗСУ допомогли гаубиці та самохідні артилерійські установки. Крім того, він наголосив на важливості передачі Україні РСЗВ М142 «Хаймарс», М270 МЛРС, а також РЗК середньої дальності «Насамс», «Айріс-Ті» та «Петріот». Також генерал-лейтенант зазначив важливість отриманих іскандерів та кінжалів для захисту від балістичних ракет противника. Нагадаємо, у повітряних силах ЗСУ заявили, що Сили оборони України значно посиляться, отримавши західні винищувачі F-16. Про це заявив в ефірі телеканалу «Фрідом» речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
F-16, безусловно, помогут Украине в плане перехвата ракет, крылатых и дронов. Безусловно, смогут в некотором роде отогнать российскую авиацию подальше и помочь нашим войскам наземным продвинуться на том или ином направлении. Но также контроль воздушного пространства над морем, обеспечение свободы судноплавства. А нам важен этот вопрос, это наш зерновой коридор.
Водночас він зазначив, що Росія має потужні засоби ППО в Криму та на інших тимчасово окупованих територіях. Крім того, у ворога потужна авіація. Тому не можна сказати, що Україна після отримання перших F-16 зможе швидко взяти під свій контроль повітряний простір.
Мы усилимся серьезно первыми самолетами и будем наращивать свою боевую авиационную мощь и ПВО внизу, и средства РЭБ для того, чтобы достичь того, о чем вы сейчас говорите, полного контроля над собственным воздушным пространством. Тогда уже наземные операции можно будет проводить более уверенно и более эффективно.
Раніше повідомлялося, що українські пілоти вже літають на багатоцільових винищувачах F-16 з інструкторами.